Саммер та Віл були набожними людьми. Початок вже обіцяє багато. Вони не гуляли з сумнівними компаніями, не вживали алкоголю, не палили, не лаялися і навіть не відвідували небезпечних місць. Здається, з такими людьми не трапляється нічого поганого. Береженого Бог береже. У очах друзів та знайомих вони видавалися ідеальною парою. Та скоро це змінилося. Згідно з правилами платформи, я не можу казати багато слів та показувати багато яких речей, тому для відчайдухів з відповідним рівнем доступу розширена версія буде доступна за посиланням під спонсорським постом у спільноті каналу та на колядку на шоколядку. Ну що, детективи, час взятися за лупу. Саммер Доун Кук Інман народилася тридцять першого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року у Логані. Свого чоловіка Вільяма Ей Інмана другого вона зустріла на пікніку церкви Дому Надії неподалік від Нельсонвілля. Тоді їй було усього п'ятнадцять, а Вілові – сімнадцять. Вони почали зустрічатися. Віл приходив на службу до церкви Саммер, а тоді йшов на службу до своєї церкви. Хлопець був без тями закоханий у дівчину і був серйозно налаштований. Увесь вільний час вони проводили разом. І щойно Саммер випустилася зі школи, вони з Вілом побралися. Батько Віла, Вільям Інман-старший, допомагав будувати місцеву церкву, у якій познайомилися Саммер та Віл. Щонеділі він грав у ній на фортепіано та гітарі під час служби. Він мріяв і сам стати пастором. Родина Віла здавалася Саммер просто взірцевою, ідеальною. З дев'ятнадцяти років Віл тяжко працював на будівництві разом зі своїм батьком Білом. Віл розумів, що мав утримувати сім'ю і хотів, щоб ця сім'я була великою, так би мовити, грандіозною. Син та батько разом відремонтували сусідній з ділянкою Інманів будинок, щоб завжди бути поруч. І незабаром у дві тисячі п'ятому Віл сповістив рідних про величезну радість. Саммер завагітніла первістком. Певний час уся родина Інман проживала у Флориді. Білл та Віл отримали роботу, і поки чоловіки працювали, Сандра та Саммер займалися вихованням дітей та підтримували дім у порядку, що було досить складно, адже у Саммер та Віла дітей було вже троє до того часу – Алекс, Келлі та Аланна. Однак Віл не збирався зупинятися на трьох дітях, він хотів дванадцять. У дві тисячі восьмому уся родина повернулася назад до Огайо. На той момент Саммер була переконана, що щось пішло не так.
Чоловік та його батьки усіляко намагалися тримати її у будинку та не випускати. Віл забирав у неї ключі від дому, замикав усередині, а телефон віднімав. Саммер могла виходити з дому лише з дітьми або за дорученнями чоловіка, і все це за таймером. Але й тоді вона була під пильним наглядом батьків Віла. У дві тисячі десятому Білл отримав дозвіл та ліцензію священнослужителя і збирався створити своє власне ранчо – неприбутковий доброчинний притулок для всіх – сиріт, вдів та людей, які втратили роботу, для нужденних. Після економічної кризи Білл вважав, що саме так він зможе відплатити спільноті, яка так багато для нього зробила. Ідея полягала в тому, щоб безкоштовно зводити будинки для тих, хто не мав житла або втратив його. Однак Білл сам не мав грошей для втілення подібної мрії. Тож він з Сандрою та Вілом організували лотерею. Вони продавали квитки по десять доларів кожен. Усі гроші, зібрані за рахунок продажу квитків, мали піти на будівництво будинку для одного щасливця. За рахунок квитків було зібрано близько двохсот тисяч доларів, однак велике будівництво так і не почалося, а гроші за квитки нікому не повернули. У той самий час шлюб Віла та Саммер почав розвалюватися. Саммер не хотіла ставати інкубатором чи радше конвеєром Віла. Жінка почала розуміти, що Віл та його батьки аж занадто на неї тиснуть. Вони хотіли контролювати усі її дії, їй забороняли виходити з дому без дозволу чоловіка, працювати, спілкуватися з друзями. Тож жінка вирішила з цим не миритися та подала на розлучення вже у дві тисячі десятому. У свідченнях під присягою Саммер зізналася, що Віл хотів, щоб вона народила йому дванадцять дітей і всерйоз розглядав варіант взяти собі другу дружину. Мати трьох дітей також зазначила, що Віл регулярно переглядав матеріали з сайтів прихильників полігамії, де розміщував свої відверті знімки та завантажував на свій телефон фотографії молодих жінок. Це стало останньою краплею. Батьки Віла усіляко тиснули на Саммер та наполегливо переконували слухатися Віла та народжувати стільки дітей, скільки він вимагатиме, адже у кожній набожній родині має бути якомога більше дітей. Геніально. І при цьому всьому ніхто з них не мав великих грошей на утримання такої родини. Чому Сандра народила лише одну дитину – Віла? Питання відкрите для обговорення. Ба більше, Інмани наполягали на тому, що треба просто змиритися з тим, що Віл знайде собі ще одну дружину. Також під присягою Саммер засвідчила, що чоловік погрожував їй розправою у випадку, якщо вона забере від нього дітей. Жінка розуміла, що лишатися поруч з таким чоловіком небезпечно, і тому вирішила подати на розлучення. Вона забрала дітей та перебралася до будинку своїх батьків. Одразу ж почала відвідувати консультації для жертв домашнього насильства. Влаштувалася на роботу прибиральницею та навіть почала зустрічатися з Адамом.
Адам був найманим працівником Біла і вже давно мав симпатію до Саммер. Якийсь час вони спілкувалися. Записи зі щоденника Саммер трохи прояснюють ситуацію. Жінка втомилася, що до неї ставилася немов до предмета побуту, чи радше служниці. Вона не хотіла, щоб діти запам'ятали її як якусь істоту, без цілі у житті, без волі та амбіцій. Саммер хотіла, щоб діти могли нею пишатися. Вона почувалася глибоко нещасною і не відчувала, що її любить чоловік. Він погрожував скалічити її, і саме тому вона вирішила, що їх стосункам настав кінець. Спочатку Віл та Саммер розділили опіку над дітьми. Жінка мріяла відкрити власну справу, та у шлюбі з Вілом вона зробити цього не могла. Жінка мала ціль – відкрити невеличкий ресторан і наполегливо прямувала до своєї мети. Вона збиралася поступити до коледжу кулінарних мистецтв. Вона тяжко працювала і наполегливо вчилася, тому наступні події шокували усіх, хто знав Саммер Інман. двадцять другого березня дві тисячі одинадцятого року двадцятип'ятирічна Саммер зникла. Зазвичай жінка дзвонила чи писала батькам повідомлення одразу після роботи, тож коли вона цього не зробила, батьки почали бити на сполох. Мати Саммер подзвонила до поліції та сповістила, що її донька не відповідає на дзвінки та повідомлення. Незадовго до цього Адам, який переписувався з Саммер, почав раптово хвилюватися. Жінка перестала відповідати. О двадцять третій нуль нуль Саммер закінчувала зміну. Вона зачиняла двері та виносила сміття до баків біля парковки. Адам поспішив до банку, щоб перевірити, чи усе гаразд. Біля тих самих сміттєвих баків Адам знайшов акумулятор від телефону Саммер, її ключі та айпод. Тоді він подзвонив батькові Саммер, і вони викликали поліцію уже вдруге. Як часто буває у таких ситуаціях, поліція почала пошуки не одразу. Тіло Саммер знайшли зв'язаним, задушеним у підземному септику церкви «Дім Надії», яку допомагав будувати її свекор. Саме там, де вона вперше зустрілася зі своїм чоловіком. Поліціянтам довелося викрутити шість гвинтів зі сталевої кришки септику, яка закривала резервуар, перш ніж дістати тіло. Церква була розташована приблизно в двадцяти милях від Національного банку Сенчурі, де Саммер працювала прибиральницею у день свого зникнення і де востаннє її бачили живою. За словами представників влади, тіло було дуже понівеченим і було одягнене у ту саму чорну футболку, яку Саммер одягла на роботу. Поліція додала, що було знайдено кілька фотографій та документи поряд з тілом, адже сумочку жінки виявили поруч з нею. Доктор медичних наук Брайан Ді Касто, судмедексперт та заступник коронера повідомив, що Саммер Інман вбили приблизно за сорок п'ять хвилин після її викрадення, а тіло жінки розшукували близько тижня.
Хто вбив Саммер Інман? Родина Саммер звинувачувала родину Інман у зникненні доньки, і ці слова не були порожніми. За кілька тижнів до зникнення Саммер її і без того складні, напружені стосунки з родиною Інман значно погіршилися. Наприкінці дві тисячі десятого Інмани втратили будинок. Бізнес Біла накрився. першого грудня Саммер прийшла до будинку Інманів, щоб забрати свої речі. Здавалося б, звичайна справа, однак зав'язався конфлікт. На допомогу Саммер покликала Адама та місцевого шерифа про всяк випадок. Біл почав кидатися на Адама та погрожувати зброєю, і шерифові довелося втрутитися. Закінчилося все тим, що вже шерифові довелося битися з Білом. За це проти Біла Інмана висунули обвинувачення, які включали опір під час арешту. Він мав виплатити штраф та відбути умовний термін, а Саммер отримала повну опіку над дітьми унаслідок цього. Все стало ще гірше, коли Саммер розмістила на своїй сторінці у Фейсбук сімейне фото з Адамом та дітьми. Це фото сильно обурило усіх трьох Інманів. Віл у відповідь викрав котів Саммер і вивіз їх у невідомому напрямку. Тварин з того часу ніхто не бачив. Віл стверджував, що вони були дикими й кидалися на нього, тому він відвіз їх до притулку. Однак до якого він так і не сповістив, мабуть, до притулку Божого. Інмани вперто намагалися забрати дітей собі, і задля цього почали звинувачувати Адама у тому, що він знущався з них. Саммер та її родичі це заперечували, пояснювали це тим, що Інмани вже давно намагаються отримати повну опіку над дітьми. Сандра та Білл були ніби одержимі своїми онуками. двадцять другого березня, приблизно о двадцять третій годині, двоє чоловіків у лижних масках схопили Саммер на парковці Національного банку Сенчурі. Саммер кричала та намагалася відбитися. Дії викрадачів помітили двоє випадкових свідків – жінки, що у той час бігали у районі банку. Свідки побачили, як чоловіки вдарили Саммер шокером та з силою заштовхнули дівчину у автомобіль, за кермом якого сиділа білява жінка. Ще один, третій свідок, зі слів очевидців, спробував втрутитися та допомогти Саммер. Йому в обличчя розпилили перцевий спрей. У той самий момент нічні бігунки дременули у бік поліцейського відділку, що був розташований за півтора квартали від банку, та розповіли про все, що побачили. Поліціянти віднеслися до почутого зі скепсисом, неначе не вірили свідченням жінок і тому не поспішали на місце викрадення. Пізніше вони стверджуватимуть, що офіцери просто, ну нехай буде, застрягли на дорозі через корок. Свідків таке відношення не влаштувало, тож їм довелося бігти пішки від відділку до будинку однієї з них, що зайняло в них близько двадцяти хвилин. Після того чоловік однієї з жінок відвіз їх на місце викрадення Саммер Інман.
На той момент поліція до банку все ще не приїхала. Прибуття офіцерів довелося чекати ще годину. На місці, за даними свідків, поліціянти почали погрожувати обуреному їх пізнім приїздом чоловікові. Батьки Саммер та свідки одразу звернулися до поліції та повідомили про викрадення. Викрадачі рухалися тридцять третім маршрутом або одним з небагатьох альтернативних. Авто викрадачів побачили свідки. Білий автомобіль Краун Вікторія, типова списана поліцейська машина. Свідки передали дані поліції. Пересування зловмисників від Логана до Нельсонвілля також не лишилося без уваги. Наступного ранку автомобіль Віла Інмана Краун Вікторія помітили на автомийці близько сьомої тридцять ранку. У звітах поліції зазначалося, що він навіть змінив шини. Цікаво, з якої ж причини. У ході розслідування було виявлено сліди від шин, які врізалися глибоко у ґрунт. Експерти зазначили, що сліди були настільки глибокими, що, ймовірно, автомобіль, який їх лишив, увесь був вкритий багном, коли їхав геть від церкви. Зізнання. двадцять четвертого березня поліція висунула звинувачення сім'ї Інманів у викраденні людини. Спочатку Інмани відмовлялися співпрацювати з поліцією. Вони стверджували, що у той день були у Клівленді та шукали новий будинок, і на півдорозі в них зламалася машина. Скоро поліція провела обшук у будинку Інманів та вилучила з авто джі пі ес-навігатор, який підтвердив здогадки. Вони взагалі не виїздили за межі Логану у ту ніч. У день зникнення Саммер навігатор вимкнули о сімнадцятій тридцять і увімкнули на ранок наступного дня, коли авто відвезли на мийку. двадцять дев'ятого березня Сандра зізналася у злочині та привела поліціянтів до місця, у якому сховали тіло Саммер. Це сталося у рамках угоди, яка гарантувала усім трьом Інманам виключення можливості вищої міри покарання. Сандра сказала заступникові шерифа: «Це все була моя ідея, я думала, що я зможу її переконати. Це був просто нещасний випадок». І це твердження викликає багато запитань, адже у жорстоко патріархальній, суворо релігійній, не побоюся цього слова, скрепній, ой, луснула, родині, навряд чи Сандра взагалі щось могла вирішувати. А крім того, Саммер вдарили шокером, зв'язали та задушили. Не дуже це схоже на нещасний випадок. На допиті Сандра пояснила, що вони просто погрожували Саммер ножем, і коли той випав з руки, і Інмани спробували його знайти та не змогли, вони не помітили, що будівельну стяжку на шиї Саммер перетягнуло так, що вона вже не могла дихати. Сандра додала, що саме Віл задушив жінку, але це сталося випадково, коли він не розрахував силу. Проте, коли справа набула розголосу, не всі повірили, що вбивство не було спланованим. Хоча інші навпаки були переконані, що Інмани ні в чому не винні. Біла Інмана затримали разом з його дружиною та сином. Тепер їх звинуватили у вбивстві Саммер Інман.
У лютому дві тисячі тринадцятого суддя Хокінг Каунті Джон Волес присудив Білові Інманові довічне ув'язнення без права на дострокове за згодою присяжних. Він отримав також чотирнадцять років за інші злочини, скоєні проти Саммер, один рік за грубе насильство над її тілом, три за перешкоджання розслідуванню та десять за викрадення. Після винесення вироку Білл сказав:
Я шкодую про свої дії. Я не можу змінити те, що зробив. Мені шкода через родини, які я втратив. Мені шкода моєї родини та моєї великої родини. Мені шкода.
Віл Інман також отримав довічний термін без права на дострокове, а Сандра – довічний термін з правом на дострокове звільнення через п'ятнадцять років. На суді вони будували захист на твердженні, що вони були переконані, нібито діти Віла та Саммер були у небезпеці поруч з Адамом. Наслідки. Наступного дня після зникнення Саммер близько чотирьохсот людей зібралися у парку Вортінгтон. Люди не могли повірити, що у їх тихому та мирному містечку могло трапитися щось настільки страшне. Не могли повірити, що подібне могла скоїти така поважна та набожна родина. Однак не можна не відзначити байдужість поліції. Правоохоронці не поспішали виконувати свою роботу. Вони не повірили свідкам і, маючи усі шанси відстежити викрадачів та врятувати життя Саммер, вони вирішили, що більш доречним буде сваритися зі свідком. Ідея звинуватити жертву виникає у мозку людини як механізм самозахисту, як спроба дистанціювати себе від жахливих подій. Пояснення, чому жертва стала жертвою, саме натягується на глобус подій. Вона ходила на вечірки і тому на неї напали. Вона одягалася якось неправильно і тому до неї чіплялися. Я такого не роблю, а отже, я у безпеці. І такий образ мислення може призвести до трагедії. Справа Саммер Кук Інман розриває шаблони. Вона не розважалася у клубах, регулярно ходила до церкви, дбала про своїх дітей, тяжко працювала та паралельно з тим вчилася. Вона не робила нічого поганого, а лише намагалася вийти з невдалого раннього шлюбу. Таке буває, люди розлучаються, бо люди змінюються. І все ж жертвою може стати будь-хто.